Вітаю в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Вони втекли із зони бойових дій. До Одеси прибула чергова група біженців зі Сходу. 14-й вийшов на лінію. Новий тролейбусний маршрут з'єднав аеропорт та залізничний вокзал. Провал вигідної справи біля станції «Вигода». Мисливців за металом правоохоронці впіймали на гарячому. Транспортний безлад у минулому. Площу біля одеського аеропорту реконструювали, а заодно пустили новий тролейбусний маршрут. 14-й з'єднав два найбільших вокзали міста – повітряний та залізничний. Чи добре справилися із завданням будівельники, знає наш кореспондент Ілона Варава. Разом з міським головою вона проінспектувала об'єкт.
Тривалий час біля одеського аеропорту був суцільний транспортний безлад. Тут не могли проїхати тролейбуси, а водії залишали свої авто на невизначений термін на прилеглій території. Та й пасажирам було вкрай складно скористатися громадським транспортом. Наразі ситуація кардинально змінилася. До того ж, у рамках реконструкції площі запустили новий тролейбусний маршрут номер 14.
Сегодня восстановлен 14 маршрут, который будет сюда заходить, делать разворот, как и раньше. Транспорт восстановлен. Восстановлена наша клумба и фонтан, для того, чтобы сделать это более красивым. Восстановлен остановочный комплекс.
Перші пасажири раді. Тепер інтервал руху тролейбуса складає 16 хвилин. Дещо змінився й сам маршрут. Віднині від летовища до залізничного вокзалу електротранспорт прямуватиме Рішельєвською. Слідкуватимуть за правопорядком біля летовища представники Державної автоінспекції з метою контролю за проїжджою частиною та неслухняними водіями.
Мы по требованию городской власти, чтобы убрать машины, вот видите, с проезжей части, которые здесь паркуются, потому что парковка платная, делаем бесплатную парковку первый час, для того, чтобы не было здесь и длительного хранения стоянки машин, когда оставляют машины на неделю и больше в аэропорту. Но мы сделали бесплатный час.
Надалі керівництво міста та аеропорту спостерігатиме, чи вкладаються зустрічаючі в безоплатний проміжок часу. І вже потім вирішуватимуть, залишати його таким, як є, чи подовжувати.
Первый час бесплатно, заехали, провели гостей, вернулись и на машине спокойно себе уехали. Это все будет регулироваться автоматикой, никакого человеческого фактора, никто не будет ставить галочку или фиксировать там ручкой. Автоматически получили жетон при выезде, по крайней мере, так нам обещают сегодня те, кто организовывает эту работу. При выезде, пробив время, если больше часа, то там будет уже рассчитываться, какая оплата будет за это.
Лише частину гостей міста зустрічає аеропорт, решта бачить Одесу з автошляхів при в'їзді. Міська влада вирішила навести і тут порядок. Комунальники вже поприбирали бур'ян, відновили розмітку на дорожньо-транспортному полотні.
Все это были дано поручение мое протокольно навести порядок. Сегодня я делаю такой объезд, смотрю, как приводится в порядок Въезда в наш город автотранспортом.
Наступними по наведенню краси та порядку мають стати залізничний та автовокзали. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
94 біженців з Луганської та Донецької областей прибули у середу вранці до Одеси. Серед них 61 дитина із Алчевська. Це в основному переможці олімпіад та різних змагань, а також діти пільгових категорій. Поїздку до моря їм організував мер Алчевська та міське управління освіти. Оскільки тамтешні табори відпочинку цього літа відкритися не змогли, дітей відправили до Одеси. Тут малечі розмістять в одному із місцевих оздоровчих таборів.
Я смогу отдохнуть, набраться новых сил и познакомиться с новыми людьми.
Цим же потягом до Одеси прибула ще одна група біженців, серед них і люди з обмеженими можливостями. Візочників розмістять на одній з баз відпочинку у Маяках, де завчасно створили усі умови для проживання та оздоровлення. Решта, хто може пересуватися самостійно, поїдуть до Сергіївки. Одеську міліцію очолив новий начальник. На цю посаду призначено полковника міліції Миколу Кравченка. Сьогодні він був офіційно представлений особовому складу. Микола Кравченко – одесит, у органах внутрішніх справ з 1980 року. За цей час займав різні посади. Очолював Малиновський, Київський, Приморський райвідділи міліції, а також Южненський та Іллічівський міські. Останнім часом виконував обов'язки начальника Одеського міського управління міліції.
Все усилия будут и мои, и сотрудников Одесского городского управления направлены на то, чтобы стабилизировать в первую очередь обстановку политическую в городе, чтобы не распоясали все эти банды, которые под видом политических течений пытаются дестабилизировать. Поэтому, невзирая на время, мы будем стараться в любое время дня и ночи выходить, профилактировать, упреждать и заниматься раскрытием непосредственно преступлений.
Голова товариства бессарабських німців Гюнтер Фослер відвідав Одесу. Візит відбувся напередодні особливої дати – 200-річчя заселення німецькими колоністами півдня Одещини. Це свято співпало з черговою річницею заснування міста Тарутине. Тему продовжить Ілона Варава.
Столицею бесарабських німців в період царських часів вважався райцентр Тарутино, селище, яке заснували у 1814 році в Акерманському повіті. Тарутино швидко розвивалося і на початку ХХ століття стало схожим на промислове місто. Тут працювали два ливарно-машинобудівні заводи, дві пивоварні та своя суконна фабрика. А вже у 1940-му цю територію приєднали до Радянського Союзу, і колоністи вимушені були повернутися до Німеччини.
Unser Verein wurde schon 1946 gegründet,
В 46-му році німці створили свій союз, який існує до цих часів. Ми підтримуємо зв'язок зі своїми співвітчизниками у Німеччині.
als die Bessarabiendeutschen Bessarabien verließen 1914.
У нас є великий музей у Штутгарті, де працює архів та можна знайти історію родини та її походження.
Наша организация вместе с немцами Занимается всевозможными культурными, историческими и благотворительными мероприятиями. Все, что связано в Одесской области, это связано с бессарабскими немцами.
Вихідці з Бессарабії, які нині мешкають у Німеччині, не забувають про місце походження своїх предків, тож допомагають тарутинцям чим можуть. Переводять кошти на ремонт дитячих садків та шкіл, відбудовують церкви та культурні центри.
Так как в этом году отмечается 200 лет заселения немцев на территории Бессарабии, будет юбилей 200 лет Тарутина. К сожалению, из-за тяжелых обстоятельств ситуации, которая находится в стране, на государственном уровне эта дата не отмечается. Но, однако, мы с нашими друзьями запланировали много мероприятий.
Наразі німецька спільнота планує відкрити власний культурний центр, а також встановити пам'ятник дружби народів. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Газ та тепло подорожчали, тож українцям доведеться заощаджувати на комунальних послугах. Але економити потрібно з розумом. Вихід із ситуації підказали відомі виробники теплового обладнання компанія «Мейбас». В інженерному центрі «Снабрезерв» фахівці провели тематичний семінар. Як якісно та за розумну ціну обігріти приміщення, знає Катерина Чабан.
Тема семінару актуальна як ніколи. Запровадження нових технологій теплоподачі в українські домівки хвилює як будівельників, так і простих мешканців. Європейські держави вже давно практикують енергозбереження в своїх містах. Україна лише стала на стежку заощадження.
Данный семинар посвящен всемирно известному европейскому бренду Meibes, производителю отопительного оборудования. Все это оборудование является европейским и соответствует высоким европейским нормам качества.
Слухачі семінару змогли більш детально дізнатися про надходження сучасного теплообладнання на терени України та як правильно його експлуатувати. Надалі цей досвід допоможе фахівцям уникнути поламок при використанні даної продукції.
Цель данного семинара – представить публике новинки, которые выведены в этом году на рынок Украины, их особенности и правила построения теплотехнических схем, решения теплотехнических задач при помощи этого оборудования.
Люди, которые слушают информацию сегодня у нас, получат сертификаты о том, что они знакомы с данным видом оборудования, прослушали курс лекции, получают сертификат, который вот является и подтверждением того, что они могут данную продукцию устанавливать и в дальнейшем обслуживать.
Інженерні системи – це серцевина житла, і вони повинні працювати надійно та ефективно. А мешканцям будинку важливо, щоб обладнання забезпечувало не лише комфорт, але й допомагало економити ресурси сім'ї. Компанія «Снабрезерв» разом із компанією «Мейбос» подбали про те, щоб кожен клієнт залишився задоволеним та за свої гроші отримав якісне та надійне теплообладнання.
Система собрана из элементов Meibes, она идентична по стоимости системе, собранной вручную из хороших материалов.
Но здесь уже сборка гарантированно проверена на заводе.
Економити чи не економити – вибір кожного, але для комфорту, безпеки та заощаджень слід обирати якісне теплообладнання. Компанія «Мейбос» та «Снаб Резерв» гарантують професійний підхід до кожного покупця.
Клиент у нас получает не просто какое-то оборудование, то есть не просто получает товар. И клиент получает инженерное решение. Есть группа инженеров, которые занимаются расчетом, подбирают спецификацию оборудования, производят необходимые гидравлические расчеты в зависимости от специфических особенностей объекта подбирают самое оптимальное решение. То есть это целый комплекс услуг мы предоставляем.
Якісний сервіс обслуговування обладнання, яке регулярно постачає європейський бренд «Мейбос» в Україну, гарантують. У разі поламки проблему негайно ж вирішать, якщо буде потреба, швидко замінять необхідні деталі.
Целый ряд фирм, монтажных и сервисных партнеров, которые с нашей помощью закрывают 99,9 гипотетически возможных проблем, которые могут возникнуть.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Віднині про нашу державу дізнається увесь світ. В рамках туру гурту «Океан Ельзи» компанія МТС Україна запустила проект «Розкажи про Україну на смартфон». Деталі у Катерини Чабан.
Оператор мобільного зв'язку МТС Україна не перестає радувати та дивувати своїх абонентів. Разом з туром «Океан Ельзи» 20 років разом стартував грандіозний проект «Розкажи про Україну на смартфон», організатором якого стала компанія МТС Україна. В рамках туру гурт відвідав найбільші міста України.
Мы сегодня говорим о проекте «Расскажи про Украину на смартфон». И, в общем-то, флагманом и рупором этого проекта будет Святослав Вакарчук.
«Розкажи про Україну на смартфон» – це соціальний проект. Ми називаємо себе українцями, але як добре ми знаємо свою державу, чим саме відома Україна. В рамках проекту кожна людина зможе розповісти про своє місто чи село, використовуючи при цьому сучасні технології. А за допомогою інтернету весь світ зможе дізнатися не лише про братів Кличко та Майдан, а й про наймальовничіші та найвіддаленіші куточки нашої держави. На основі таких відео до Дня Незалежності України організатори створять короткометражний фільм про Україну з субтитрами англійською мовою, адже наша прекрасна батьківщина варта того, щоб її побачив увесь світ. Переможці проекту отримують від МТС цінні подарунки.
Ролики, которые будут снимать наши абоненты на смартфон, каждый абонент имеет возможность выложить в интернет и показать любовь к своей стране, к стране, в которой мы все мы живем. Голосование будет происходить в социальных сетях, в частности в YouTube, там, где укладываются в ролики. Вот, те, кто наберет больше всех голосов в YouTube, получат в подарок смартфоны.
Взяти участь у конкурсі та викласти свій ролик можна на сайті funday.mts.com.ua. Тут також можна переглянути вже відзняті роботи та віддати свій голос тій, яка сподобалась найбільше. Завдяки МТС в Одесі кожен бажаючий зможе більше дізнатися про можливості свого смартфону, адже купуючи дорогий пристрій, людина використовує його не на повну потужність. Варто лише завітати до магазину МТС, де в рамках проекту «Мобільна академія» вас безкоштовно навчать юзати свій девайс. Сподіваємось також, що незабаром на користувачів всесвітньої мережі також чекають приємні зміни.
МТС Україна обіцяє значне підвищення швидкості мобільного інтернету разом із початком ери 3G інтернету.
Как только законодательное поле позволит, Одесса будет в числе самых первых городов, которые получат 3G от МТС.
В очікуванні нових технологій МТС пропонує абонентам, які вже підсіли на інтернет, але не збираються відмовлятися від мобільних розмов, новий тариф. Незважаючи на політичну та економічну ситуацію в країні, мобільний оператор не буде підвищувати ціни на тарифи. Навпаки, МТС пропонує абонентам новий, більш лояльний тариф «Смартфон».
Актуальное и оптимальное, на наш взгляд, сегодня предложение для абонентов – это наш тариф «Смартфон». За 50 копеек в день абонент получает безлимитный интернет мобильный и безлимитные разговоры по мобильному телефону. Пользуйтесь, пробуйте. Я уверен, что вам это понравится. Два безлимитных по мобильному интернету и по голосовому трафику за 50 копеек в день – это очень достойно.
Зазначимо, що зняти свій ролик та розповісти усій Україні про рідне місто або село усі бажаючі зможуть до 20 липня. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Рейки на металобрухт. Правоохоронці-транспортники на гарячому затримали крадіїв, які біля станції «Вигода» демонтували майже 300 метрів залізничного полотна. Вартість вкраденого металу перевищила 50 тисяч гривень.
Йдучи на вигідну справу, біля станції «Вигода» крадії добре підготувалися, взяли КрАЗ з причепом та автомобільний кран. Але довести діло до кінця їм не вдалося, були затримані на місці злочину. Вимогу працівників міліції зупинитися водії проігнорували, тож міліціонерам довелося переслідувати автотранспорт. А коли втікачів наздогнали, в причепі КрАЗу виявили майже 200 метрів демонтованих залізничних рейок.
На місці події правоохоронці виявили ще 110 метрів обох ниток залізничної колії, які були порізані та демонтовані для подальшого перевезення. Загалом на вказаній ділянці залізниці було демонтовано 590 метрів залізничних рейок загальною вагою 38 тонн.
Затримані спочатку заперечували свою причетність до крадіжки, пояснили, нібито їх винайняв невідомий чоловік, аби завантажити і перевезти металеві вироби, та згодом зізналися у скоєнні правопорушення. Наразі мисливці за металом перебувають під домашнім арештом. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Він зізнався у скоєному і повернув дівчині украдені речі. Але це не вбереже молодика від відповідальності. Про запізніле каяття у наступному сюжеті.
Пограбування сталося на вулиці Леніна. За словами потерпілої, молодий чоловік підбіг до неї, зірвав з шиї золотий ланцюжок і накивав п'ятами. Щоб встановити місце знаходження зловмисника та затримати його, правоохоронцям знадобилося усього кілька годин. Крадієм виявився раніше судимий 25-річний одесит. У відділі міліції потерпіла впізнала затриманого, а той, у свою чергу, добровільно видав викрадений ланцюжок.
Следственным отделом начато уголовное производство по статье 186 Уголовного кодекса Украины. В настоящий момент ему сообщено о подозрении, проводится досудебное следствие.
На даний час зловмисник перевіряється на причетність до інших аналогічних злочинів. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 65 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 60 копійок, продаж 16 гривень 50 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 22 копійки, а продає за 3 гривні 50 копійок. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Нагадаю, що долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!